Щодо другого питання, канонічною називається та церква, яка має безпреривний благодаті від спадкоємності від святих апостолів. Тобто це означає, що та церква, яка має справжнє свячення, рукоположення, що йде від самих апостолів, від яких ми прийняли і істину, і благодать, і вчення Христове. Канонічною зветься та церква, яка визнається усіми канонічними 15, їх сьогодні 15 є в світі, православними церквами. Якщо та церква, яка має право співслужити, розділяти євхаристичне спілкування з іншими церквами, вона є канонічною. Якщо вона цього не має, ні признання, ні визначення, ні спілкування євхаристичне, вона не може називатися канонічною. Щодо православ'я